Пам'ять вічна. Вона ніколи не згасне. Пам'ять – це не просто частина історії, це наша совість, біль, гордість. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто вже ніколи не повернеться в свої домівки, нашим мужнім односельцям, нашим героям, які віддали своє життя, захищаючи неньку Україну від ненависного ворога. Мітинг, присвячений відкриттю Алеї Героїв, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу.
У нашій країні війна. Гримлять вибухи і свистять кулі. Страшні звістки стукають у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у наших серцях. Кожного разу, отримуючи чергову сумну звістку з фронту, що знову загинув мешканець нашої громади, земля іде з-попід ніг. До Небесного легіону від нас ідуть кращі з кращих, і нічим не заповнити наші втрати. Журавлиним ключем в небеса відлітають найкращі.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо! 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 Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлини. Мамо, мамо, янголом злетів униз. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Сьогодні болючий, незабутній день. Ми зібралися з вами, щоб вшанувати подвиг наших героїв-односельців, які ціною свого життя не давали рашистському чоботу топтати наші стежки і дороги. Завдяки їхньому подвигу ніколи, чуєте, ніколи не зможе підлий окупант хазяйнувати на нашій землі. Війна за незалежність продовжується щодня у відкритому бойовому зіткненні добра і зла, забираючи у вічність найкращих синів України. Обіцяємо перед їхньою світлою пам'яттю, перед їх світлими душами ніколи не втомлюватися від боротьби і не переставати вірити у нашу перемогу. Запрошуємо до слова секретаря Південної міської ради Біліченка Всеволода Володимировича.
Шановні батьки, шановні родичі, близькі, шановна громада. Сьогодні важкий день для нашого селища, хоча й ми відкриваємо алею пам'яті по нашим загиблим героям. Ми вирішили встановити цю алею в центрі селища для того, щоб кожен мешканець, кожен день і хто прибули до нашого селища, могли вшанувати пам'ять наших героїв, які захищали нашу рідну Україну. Низький уклін вам, рідні. Я обіцяю, що по закінченню війни, після того, як перестануть обстрілювати наші рідні селища, буде розроблений проєкт, конкурс об'явлений на проєкт меморіалу у нашому селищі, в нашому парку. Буде узгоджений цей проєкт з рідними і близькими наших загиблих захисників.
Я дуже вдячний, що сьогодні наша громада зібралася тут, у центрі нашого селища, щоб черговий раз віддати шану пам'яті нашим захисникам, які поклали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини, за те, щоб ми змогли, могли зараз працювати, виховувати дітей. Незважаючи на те, що кожен метр нашої рідної землі сьогодні обстрілюється загарбниками, ми можемо приходити сюди, у центр селища, і віддавати шану пам'яті нашим захисникам. Слава загиблим воїнам! Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Героям слава! Відкриваючи алею пам'яті героїв, ми обіцяємо, що від сьогодні вона стане для нас місцем, де кожен з нас, схиливши голову, згадає в молитві наших воїнів. Лише сильним дано право на безсмертя, а їх у нас тридцять два. Тепер вони янголи. Згадаємо наших захисників поіменно. Жуков Андрій, Марков Станіслав, Матвєєв Ігор, Недоробко Максим, Панов Олег, Шевченко Роман, Яровий Станіслав, Нємчинов Клянін Артем, Гавриш Олександр, Циганенко Анатолій, Шульжук Олександр, Чупрін Вадим, Сипко Олександр, Лесковець Олександр, Бреславець Ігор, Тасуй Сергій, Карамушка Сергій, Семикін Юрій, Синицький Денис, Харченко Віктор, Байдевлятов Даніїл, Селюта Костянтин, Наточий Олег, Мельник Андрій, Ізотов Олександр, Кондратьєв Анатолій, Коротецький Сергій, Гаврилов Анатолій, Прідачин Володимир, Букаренко Ігор, Лихота Володимир, Волошин Олександр. Схилимо голови перед світлою пам'яттю наших загиблих воїнів. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Герої не вмирають. Ми подумами з ними в тишині, і імена їх часто називаємо та молимось за спокій їх душі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш мя в злу годину, залаєш мя в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж мені буде брати яму, хто ж не буде брати яму. Гей, виберуть мій чужі люди, виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде, чи не жаль ти, мамко, буде. Ой, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серці лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.